Мені однаково, чи буду я жити в Україні. Чи, чи то згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, не ковісій колині, в неволі вивіз між чужими і необлаканий своїми з незулі плачучий мур. І все з собою заберу мало на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину за Вкраїну Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як україну злії люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однако.